Порше в моді при любій погоді залітає в продаж дві тисячі сімнадцятого року Porsche Macan. Машина ніколи не була в ніяких аваріях, в дуже гарному стані, в дуже гарному стильному вигляді, біленький, на чорному салоні, на музичці Bose, на чорній стелі, на величезній панорамі. Ви просто подивіться на цей стиль. Зліва заводиться, як Жигулі. Фух, сів, вісімдесят тисяч миль пробігу, сучасна мультимедіа, підігрів сидінь, стильок Porsche ні з чим іншим не сплутаєш. Залітай до нас на тест-драйв та переконайся в цьому сам, що це топчик за свої гроші. Машина нова коштує вісімдесят дев'ять тисяч. Представляєте? дві тисячі сімнадцятого року ми продаємо за дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто п'ять або триста баксів на місяць. І ти ганяєш на такій офігенній машині.
В Чикаго без автомобіля як без рук. Але за хороший автомобіль прийдеться викласти кругленьку суму. Але добре, що є американське фінансування. Для оформлення кредиту потрібно всього лише два документи: Driver License і Social Security Number. Якщо у тебе немає кредитної історії, то пару тисяч першого внеску вирішує це питання. І вже через п'ятнадцять хвилин ти можеш виїжджати на власному авто.
Таку укомплектовану Volvo я зустрічаю вперше в R-дизайні Volvo ікс сі дев'яносто. Величезна, семимісна, ніколи не була в ніяких аваріях. Т шість це на секундочку триста кінських сил на двохлітровому моторі, на отаких от дісочках, на крутому чорному шкіряному салоні з величезною панорамою, з алькантарою, з музикою Bowers Wilkins. Ось тут у нас є ще сабік невеличкий. Та ти що, яка красота. Камера триста шістдесят по кругу, електронний спідометр. Що вам ще треба для щастя? Шведи знають толк в тих машинах.
Живеш в Чикаго, працюєш на клінінгу, топ три автомобіля для cleaning lady в Чикаго. Третє місце. Ти тільки почала працювати і тобі потрібне гарне, економне авто. Toyota Prius. В тебе вже є свої будиночки і ти почала заробляти трішечки більше, тоді друге місце Lexus R X чотириста п'ятдесят. Набрала команду, дівчата працюють, а ти вже можеш трішки відпочити. Перше місце Porsche Macan.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять дилерів! Всі зібралися найкрутіші дилери в Америці. І вам на банду тройний одіколон по рецепту імператора Наполеона. З горла, давай. З- зроблений в Харкові, якщо що.
Ми ж не в армії. Оп, картошечка.
Донбас порожняк не гонить. До нас сьогодні заїхав Вітя з Донецька. Вітя, як вам е, Чикаго взагалі?
Дуже холодно, приезжайте лучше до Майами.
О, зразу говорять на нашій рай на землі Чикаго. Е, ти приїхав по U four U. Зараз багато людей бояться, що з ними буде далі, типу, чи продовжать, чи не продовжать. Що ти думаєш на рахунок цього питання?
Но я думаю, что в первую очередь, если вы тут в этой стране акклиматизировались, научились зарабатывать, то никто вас отсюда не выгонит. Это в первую очередь. А если вы думаете на тот счет, брать машину в кредит или не брать, и что с ней будет, то бери. Если завтра тебя выгонят, бросишь ту машину и поедешь. А на тачке будешь кататься уже сегодня. <laughs> Это все, что я думаю по этому счету.
Це був Вітя, автопродавець з Майамі. <laughs> А якщо ви в Чикаго, то знаєте, що треба купляти де?
Вот такие вот корыта тут только здесь.
В Кархантері.
<laughs> Америка. Пам.
Субота, базарний день в Car Hunter і по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить машину, отримує ось цей чотири ка телевізор в подарунок. У нас більше сорока машин в наявності, доступне фінансування. Залітай на тест-драйв. До нас підходить делегація з Майамі. Ого. Шановні гості, дорога родина, раді вас вітати в найкращому місці на землі Чикаго. Так.
Fucking freezing out here.
Так, ми домовляємося з хлопцями і, коротше, буде тепер е, можливість робити нові автомобілі і продавати їх в кредит. Так що, якщо когось цікавлять нові машини Hyundai, Honda, Kia, Audi, Mercedes, B M W, все що завгодно ми можемо зробити.
Кархантер росте як бамбук. Уже немає куди машини ставити. Ставили спочатку так, вже ставлять впоперек. <laughs> Так, ідемо зараз працювати.
Ребят,
Ребят, здорово,
ребятка, здорово,
Здорово.
ё-моё!
підписали договір.
У нас тут зараз всі ділери, які...
М-Карс, компанія, М-Карс, компанія Кархантер підписала договір.
Да, ребятка, короче.
Залітає в продаж дві тисячі двадцять першого року Jeep Compass. Машинка повище, машинка в рестайлі, гарна, на чорних дісочках, на чорній стелі, на чорній шкірі комбінованій. Ви просто подивіться. Та ти що, яка красота. Саме те, що треба, щоб ганяти по Чикаго. Кнопочка старта є, сучасна машинка, камера заднього виду так само присутня. Повний привід, щоб не застрягнути в тому болоті чи снігу. Є все, що треба. Цей автомобіль ми можемо зробити фінансування від п'яти відсотків, якщо ти живеш в Америці більше одного року. Якщо менше одного року, то, на жаль, відсоток буде трошки більший. Залітай до нас на тест-драйв та переконайся в цьому сам, що за ці гроші Кращої тачки взагалі не знайдеш. Подивіться, хто їздить на цих сраних корейцях. Ці корейці — це просто фігня повна. У вас на Audi там чи на Volkswagen взагалі такого ніколи в житті не станеться. Ці Kia, ми їх ніколи не купуємо. Один раз повірили на слово, купили в українців, і от отакий попандос. Це просто прикол. Кращий одяг на зиму — це не зимова куртка, а Мерседес величезний і теплезний. Залітає в продаж дві тисячі сімнадцятого року Mercedes джі ел ес. Машина заряджена на всіх порогах. Камери триста шістдесят по кругу. Нові тормоза і нова резина спереді і ззаді. Машина ніколи не була в ніяких аваріях. В такому от гарному чорному кольорі, не затертому, без царапин, без косяків, на чорних сидіннях. Та ти що, музичка, Harman Kardon грає, просто мед звук. Кнопки так само всі цілі в цих мерседесах, дуже часто є косяки, що стираються кнопки. І по цьому можна оприділити, чи акуратно людина їздила. Бачите, кнопочки всі цілі. Чого бракує цій машині, так це тільки першого власника, яким можеш стати саме ти. чотири тисячі першого внеску і через п'ятнадцять хвилин виїжджаєш на цій машині. Що ви бачите перед собою, це є скарб дві тисячі дев'ятнадцятого року Audi Allroad. Це дуже рідкісна машина в США, таких просто одиниці. А ця машина, вона від першого власника, вона з двома ключами, ніколи не була в ніяких аваріях, в гарному білому кольорі, на темно-коричневому салоні, з чорною стелею, величезною панорамою, підсвіточка Audi так само присутня, електронний спідометр. Та ти що, та ти що, яка красота. Якщо ти не молодий пацан, прожив вже те життя і знаєш, чого ти хочеш, то Audi Allroad саме для тебе. Не гай часу, а залітай до нас на тест-драйв та виїжджай на цій прекрасній тачці. Шановні браття українці, я вас прошу, давайте вже хватить на тих Chevrolet Aveo ганяти. Купляйте хороші машини в Car Country, такі як Lexus, там, Toyota, туди-сюди. Красота. Ну скільки на тих драндулетах можна їздити?